Заморююсь знімати каштанчика, як він оберігає кусок хліба. До хліба вони ж не жадні, бо ви ж розумієте, їсти є що. Ну, свіженький хліб всі полюбляють, і люди, і тваринки. Чернушка ось з'їла свій шматочок, чи заховала, не знаю, де він у неї дівся. А каштанчик же ж воно ж мусоле і пережива, щоб ніхто ж не забрав. Люся, а ти де діла? Ти де діла свій кусочок хлібчика? Ти ж, теж заховала там. А, ти мені показуєш, де ти заховала. Моя ж умнічка, правильно, на чорний день заховала Люсічка. А каштанчик ні, він охороняє батон. Кусок хліба — це ж таке добрезне. Каштанчик. Аж пробудився наш самий ледачий мешканець притулку. Марсік. Марсічка, ти теж до тарілки йдеш? Зараз і тебе погодуємо. Хліб ти точно їсти не будеш. О, о. Чернушка, що таке? Що таке? А що, в тебе теж там щось є? У тебе ж нема нічого. Що ти охороняєш? А, просто поганий настрій. Каштася, що, підеш на вуличку гулять? Чи тут тепленько, хорошо, булер'янчик воно у нас, да, є? Чернуша, ти чого нервничаєш? Чернуша, що такое? Ох ти чудна, о ти така. О, підеш гулять, да? А, в тебе там, оказується, хліб був. О, о. От що воно. Ну, життя на вулиці воно не пройшло без наслідків. Вирішила, що вона лучше з'їсть, а то каштанчик вже свій кусок з'їв. Це так, прийшла, пригостила, годувати буду їх перед тим, як іти додому. А це такий, типа, гостинчик, можна було б щось і смачніше, ну, що було, те й дала. Все, і чернушечка скушала хлібчик. Все, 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 ти теж скушав. Це вони так розмовляють. <laughs> Чи мені щось? А чого ви такі злі? А, що случилось? Що за злость така? Чи там, де їжа, там нема друзів, так? Кожен сам собі. Де там хтось нявчить у мене? Хто там нявчить у мене тут? А? Хто нявчить?